Українська компанія-виробник тактичного спорядження Grad Gear розпочинала свій шлях з виробництва для себе та для своїх. А нині вони заробили своє ім'я і їх продукцію особливо полюбляють у частинах ССО, Головному управлінні розвідки і ДШВ. За кордоном ми можемо побачити їх вироби у ССО Латвії, першій піхотній бригаді Голані армії оборони Ізраїлю. І цей перелік можна продовжувати довго. Та зосередимось на питанні чому. І тут все просто. Це не просто виробник, це конструкторське бюро, яке використовує кращий світовий досвід. Та не просто копіює, але й покращує свою продукцію та, головне, адаптує під українські реалії війни. Тобто під формат сучасних викликів, які стоять перед нашими військовими. Використовуючи кращі матеріали, Grad Gear лишається доступним за ціною, тому що їх філософія надати рішення, потрібне тим, хто захищає нашу землю. Одяг та спорядження, яке представляє компанія перед виходом на ринок, ретельно тестується кращими для кращих. Окрім цього, усі побажання та зауваження наших воїнів враховуються і постійно, багаторазово покращуються та модернізуються для захисту та комфорту користувача. Своїх швачок та технологів власник компанії жартома називає спецпризначенцями своєї справи. Але як інакше можливо назвати тих, хто робить якісне спорядження? На сучасній техніці та, звісно ж, за прогресивною технологією. Устаткування з потрійним контролем та ЧПУ не дасть найприскіпливішому клієнту знайти нитки, що стирчать на будь-якому виробі. І тому вони відповідають класу А виробництва не тільки в Україні. Компанія займається виробництвом унікальних корсетних систем у спорядженні та лінійкою одягу по програмі PCU. Спорядження виготовляється з найкращих матеріалів, що забезпечують довговічність та стійкість до екстремальних умов. Це оригінальна кордура Invista USA 500 Denier, стропа Murdoch USA, фурнітура Due M та WJ, нейлон з DWR просоченням, що захищає від вологи, еластична в чотирьох напрямках нейлонова тканина 4W, оригінальне велкро та застібки і фурнітура UKK. Одяг та спорядження від Grad Gear працює в реальних умовах. Високоякісні та надійні продукти для військових, правоохоронців та любителів активного відпочинку. Від плитоносок, тактичних поясів, рюкзаків, медичних підсумків, одягу та багато іншого. І все це ви можете придбати у Strikeshop. Переходьте на наш сайт, телефонуйте менеджеру або фізично завітайте до наших магазинів, де наші консультанти нададуть вам повну інформацію по тому, що вам необхідно. Усі корисні посилання в описі до відео. Grad Gear – ваш комфорт у складних бойових умовах із підвищеними вимогами до якості.